Як ріелтори дурять своїх клієнтів. Хто мене добре знає або співпрацював зі мною, то в курсі, що я дуже рідко займаюся орендою. Ну, тільки якщо звертаються знайомі або люди, з якими ми раніше купували квартиру. Ну, іноді з TikTok і Instagram, але дуже рідко, частіше я передаю цих клієнтів колегам, які займаються орендою. Так от, декілька днів тому була така ситуація, обдзвонив об'єктів 20-25, можливо, на оренду. Із них 4 ситуація наступна. Бере трубку людина, яка називає себе ріелтором, і коли чує, що я також ріелтор, видає наступне. А ми з колегами не співпрацюємо по цьому об'єкту. Для тих, хто не розуміє, що це означає, пояснюю. Це означає, що людина поставила свої інтереси вище, ніж інтереси його клієнта, орендодавця. Тобто він не покаже моєму клієнту квартиру, тому що хоче повну комісію, там 50, 75, 100% взяти саме з орендаря. І жертвує, ну, як мінімум, половиною клієнтів просто тому, що хоче більше заробити. І от у мене питання до орендодавців, до власників квартир. А ви коли звертаєтесь до так званих ріелторів, яких в перший раз бачите, не знаєте, хто вони, що вони, як вони працюють, ви хоча б мінімально їх контролюєте? Ну, що вони роблять і чи роблять вони хоч щось взагалі? А в даному випадку квартира, яка могла здатися там за 1-2 дні, буде здаватися ну, набагато довше. Просто тому, що ваш представник поставив свої інтереси вище за ваші. А це ваші гроші, час, нерви. Якось так.